Привіт, партизани. Я знов на болоті. Був я тут вчора ще, після того відео, як я вам показував, я був ще один раз вчора. Пройшовся так далі, трохи то ягодка показувалася, то ще сьогодні, мабуть, останній день вже позбираємо, бо вже собі є, трохи ягоди назбирали на зиму, то нам вистачить. Бачите, яка ще трапляється. Коротше, взяв я таке відро п'ятилітрове, бо в те десятилітрове, ну його нафіг. Збираєш, збираєш, не можна назбирати. Особливо, коли вже більше половини набрав, то дуже довго добирається те відро. Що сьогодні ще позбираю деньок і на цьому все, почнемо з вами на рибалочки їздити. Все, тоді збираю. Так, все, партизани. Робимо, коротше, це озеро. Ой, кажу, озеро, болото з секретною точкою. І таке воно мені починає подобатися. Бачите, є там трошки ягода попадає. Зараз я вам покажу, чекайте секунду. Ось дивіться, яка ягодка гарно попадає. Секретна точка — це та, про яку ніхто не знає, так що ми не будемо нікому розказувати. Дивіться, яка. Бачите, яка гарна. І така доволі немала. Я не сказав би, що велика, але середнього розміру. Таку можна збирати. І дивіться, як класно в це відро збирає. Хоп, жменьку кидаєш і прибуває потрохи. Бо я кажу, в те велике нервів не вистачає збирати. Це чисто такий психологічний момент, але все рівно воно, коли жменьку кидаєш і прибуває, то цікавіше збирається. Я сьогодні нікуди не спішу. Приїхав трохи раніше, бо на роботі мало роботи було. Але й до темна теж брати не буду. Декілька годин позбираю, можливо, відерця два таких. Хотілося б два назбирати, а там побачимо.
Так що є вже така потухша зовсім. Ось бачите, як оця, це ми вже тогорічна, ось цьогорічна. Бачите, вже воно все. Вже там на початку болота як заходив. Ну, я йду де по дорозі, як і запланував собі на якусь точку прийти, щоб лишити рюкзак, свої речі. Йду по дорозі, де трапляється ягодка, то я її визберу, я її не лишаю, бо потім вертаєшся, то вже не хочеться її збирати. Вже коли чимчикуєш до машини, цілеспрямовано, то не нагинаєшся, бо вже і ягода в рюкзаку. Важко йти. О. Ще я вернувся трошки туди, пропустив. Ось там. А потім, може, якщо сьогодні вспію, то зайду туди далі. А ні, то вже на наступний рік. Або весною. У нас в Україні буває сніг розтане, і ця ягодка ще лишається, наче після морозильної камери. Вона вже чавиться потім, як її берете, якщо треба збирати акуратно. Але свої смакові якості вона не втрачає. Що, може побачимо, може, якщо весною прийдемо. Але тут сніг в травні ще буває лежить. Ось, бачите, яка ягодка темна, така класна, спіла. Вона ще не вся, там, де не підмерзла, така тверда, ще не перемерзша ягода, суперова. Дивіться, яка тут ще ягода попадає. Як вогонь, наче, правда? Здалеку видно, за кілометр. Така прикольна. І ввечері, так як після роботи добре збирати. Видно. Дивіться, яка яскрава. Така немаленька, бачите, середня. Відрів все більше і більше. Опа. Бачите, яка гарна. Дивіться, яка вона червоненька. Ось по три штучки навіть попадає разом. О, бачите, яка гарна. Дивіться, банда, яка погодка шикарна. Сонечко, вітру немає. Красота. Природа яка. Ще шикарна. Оце все, де ліс, оце от. І отам. Це все таке, наче скеля, камінь суцільний такий, наче.
Фух, так. Ягода попадається. Вже ось добираю відерце. Трошки лишилось. Збираємо. Так, банда, відеречко вже назбирали. Ось бачите, повне п'ятилітрове відро. Буду ще збирати, бо ягода попадає. Я не сказав би, що дуже велика, але дивіться, яка попадає навіть. Ось. Така середніх розмірів. Тут я десь проходив, бачу. Зараз вон. Ось дивіться. Її не дуже багато, але є така навіть гарна попадає. Ось тут. Місцями більше, місцями менше. Ви бачили, як я їздив оце останні дні прийомки брусниці шукав. Не міг знайти. Забув вам сказати, тут по дорозі до болота є ділянка одна, то вона не, не чепана зовсім там брусниця. А я в цій стороні навіть не шукав, бо тут це кінцева дорога, вона далі нікуди не йде, тільки до болота. Я щось сюди ніколи не їздив, бо одна ділянка. Може, не бачу просто на карті. Вона така невеличка та ділянка. Тут на наступний рік будемо ще й брусницю тут збирати. Зразу будемо перевіряти, чи є журавлина. Все, банда, висипаю. Думаю, ще одне точно наберемо. Дивіться, які кучки попадають, можна присісти, сидячи навіть збирати. Ще класна ягодка така. Вже є така підпорчена, дивіться, яка. Така продовгувата, прикольно, мені подобається. Вона на смак однакова, але візуально така видовжена. Ягодка крупна і середня. Дрібну я сьогодні не хочу збирати, бо є отака, можна вибирати. Ось дивіться, яка ягодка. Бачите, вже є така розчавлена, вже коричнева, зіпсована. Але класно так присів на кучці, пару жменьок назбирав. Моторика пальців розвивається як добре дітям. Якби це був ем ен де ем, то вони точно збирали б. Ось бачите, як хоп, і жменька є.
Попадають ще гарні кочки. Не знаю, може коли захочеться ще. То ще разок, можливо, приїду, якщо буде погода, а можливо вже й не приїду, не знаю. Вже ягоди достатньо. Ось дивіться, на одному місці сидячи. Відерце. Вже, до речі, дно закрив у відерці, бачите? Дивіться, яка темна, класна ягода. Ми її переберемо, і вона буде ще гарніша. Погода просто шикарна. І нікуди не треба спішити додому. Не треба спішити. День довгий. Бо, я кажу, я десь в дванадцять приїхав. То я нікуди не спішу. Зазвичай після роботи в чотири приїжджаєш на болото і лишається там раніше три години, а це вже взагалі пів сьомої починає темніти. То якщо така темна ягода, то її не видно. Класна ягодка, я дуже задоволений. Вон, дивіться, вже, я не знаю, ну літра, напевно. Дивіться, яка класна попадає ягодка. Ось. І ця купка вся така. І трошки вже вона така чавиться, але ось бачите, вже є така, що дійшла кондиції своєї, вже їй все, гайки. Але класна така. Так швидше в відрі пробиває, коли ягода класна, ось дивіться. Ще листя попадає від морошки. Але я кажу, я тут з цієї сторони ніколи не заїжджав, то я навіть не знаю, чи була тут морошка цього року. Там в іншому болоті я збирав в цьому році там два відра. Навіть два з половиною я там назбирав. То там по краю болота є морошка, але її небагато. Ми десь з дружиною їздили, літру набрали собі. Люди їздять в сторону Лапландії збирати морошку, там багато. Туди на сезон прям приїжджають на морошку. Два тижні, напевно, він триває десь. Я ні разу не був.
На морожці. Можливо, якщо відпустка співпаде з сезоном, то на наступний рік поїду. А не співпаде, то не співпаде, будемо по чорницю ходити тут. Вона якраз просто перед чорницею попадає, потім закінчується морожка, починається чорниця, закінчується чорниця. В цьому році через тиждень після чорниці почали купувати брусницю. Журавлину у нас тут немає прийому, хто купує. То я не знаю. Може, у вас є десь там. Але, напевно, ціна там десь чотири євро за кілограм, три. А за день, ну, двадцять можна назбирати кілограм. Але це треба хороша ягода і збирати цілий день. Якщо так, навіть по гарних кубках, але по одній збираєш, то двадцять кілограм важко назбирати, напевно. У нас вдома то це реально вони на таких горбочках отак росте по десять штучок, по двадцять. Собі так жменю сідаєш, так відро прив'язане до пояса і так хоп-хоп жменями. То можна двадцять, двадцять п'ять, тридцять кілограм назбирати. Є такі хлопці і жінки теж, що більше назбирують, але це назбирують в мішок, а мішок на плече закидають і несуть. Бо звичайний рюкзак, або такий, знаєте, як це колись сказали, вішмішок солдатський такий, то туди багато ж не влізе. тридцять кілограмів точно не влізе, навіть двадцять не влізе і не винесеш. Теж люди йдуть за два кілометри, за три, на інший край болота. А ті, що з іншого краю болота, йдуть в ту сторону, звідки ці прийшли. Ну, таке це чисто психологічне таке. Кожен йде на своє місце. Вже в кожного, навіть велике болото, в кожному в болоті є своє місце, яке йому подобається. От я теж їжджу, збираю чорницю от в ті місця, яких от я збирав, наприклад, в тому році в одному місці, вже я на наступний рік поїду теж туди, бо воно мені дуже сподобалось. Не буде ягоди, будемо вже шукати. Дивіться, яка гарна велика брус... ця, кажу, брусниця, журавлина. А там вчора ми збирали з дружиною, ми двоє приїжджали. Вона хотіла теж з'їздити в болото.
Прогулятися, позбирати цю журавлину. Ми, я не знаю, скільки там за дві з половиною, певне, години. Майже по відео. Так як я той раз набрав, де ви відео бачили. Отак само ми набрали двоє кожен по стільки. Ну ми вже пізно ягоду знайшли. Бо ми, отам я тоді починав перший день, отам ось, як приїхав на це болото. А ми пішли так попід краєм, попід краєм, там збирали, збирали і дійшли до цієї кучки. І тут ви бачите, яка ягодка попадає. То таку цікаво збирати. Така середня і більше середньої. Не дрібна, щоб дрібна геть була. Бо там де-небудь пшоно таке попадає, наче хтось розсипав пшоно. То я таку пропускаю. Слава Богу, є можливість тут зараз вибирати, яка подобається. Ось бачите, які попадають кучки. Гнилу не вибираємо, згнила вже остається тільки. Вибираємо цілу, спілу. На таких кучках, звісно, класно збирати. Бо там перший день я в траві збирав, там води було, звісно, руки мерзнуть. Вже приморозки йдуть. Але ще, напевно, тижнів два не буде добрих морозів. Бо я вже чекаю зимову риболовлю. Вже по відкритій воді трохи надоїло. Ми добре судака половили до сезону чорниці з товаришем. По двадцять сім штук за день на тролінг дубасили. Ну, я тоді ще відео не знімав, але ми обов'язково почнемо знімати для вас. Дивіться вже, скільки відерці назбиралося. Просто більшу вибрав, а цю дрібну пропускаю, не хочу на неї тратити час. Вже чавиться, геть руки червоні. Але не вся. Все, банда, буду далі збирати. Дивіться, яка класна. Бачите, чавиться як.
Коротше, банда. Збирав, збирав. Ну, збираю все ще біля рюкзака. Дивіться, ось. Рюкзак там метрів двадцять. Все навколо це тут збираю. Дивіться, яка ягода попадає. Видно вам? Наче хтось розсипав, зразу по декілька штук береться. Чого таку не збирати, правда? Щоб вона кожен день така попадала. Ось дивіться як. Але, блін, ці гілочки такі. Треба з їх трохи вибирати. Опа. По декілька штук зразу можна. Бачите, яка гнила попадає вже. Прикольно так собі сів та й збирай день. Але як їдеш, буває, заплануєш на цілий день, як я в тому році їхав. День волочився по болоту, ледь два відра назбирав. Теж не хочеться їхати за сто кілометрів. Це десь, кажу, десь тридцять п'ять сорок кілометрів це болото від дому. Півгодини їхати, не годину і не півтори. Ось бачите, яка гарненька вже. А ось і не гарненько попадає. Ми таку відкидаємо. Погода просто шикарна, ягода шикарна. Як казала Тіна Кароль, супер-супер-супер. Все, збираємо далі. Ось банда назбирав ще відерце, вже в нас тепер два п'ятилітрових, тобто десять літрів. А там ще трошки лишилося, така гарна журавлина попадає. Дивіться, яка велика. Гарно попадає, то я ще трошки позбираю, може годинку. От, та й буду їхати додому вже. Що, збираємо ще трошки. Дивіться, яка ще ягодка попадає. Гарно. Далеко не відійшов, ось там рюкзак лежить п'ятнадцять метрів. Все так по колу це хожу, вибираю. Бачите, вже майже половина третього відерця у нас.
Може, дозбираю, а може ні, побачу. Але суть в тому, що ягодка попадає. Така доволі непогана і не маленька, середня. Ось дивіться. Ось бачите? Ось бачите таке? Це журавлині листочки, такі маленькі, дрібні. Все, банда, збираємо далі. Побачу, назбираю, не назбираю. Виберу тут цей горбик та й буду їхати додому. Побачимо, чи вистачить, чи не вистачить на відро. Та й все. Ось дивіться, яка. Клас. Все, партизани, дозбирав третє відерце з вершечком. Якраз вистачило, вже останню жменьку добирав по одній. Так якраз цього горба вибрав. Сьогодні все супер. Класна ягодка, класна погода. Класне закриття сезону. З чим вас і вітаю. Все, зараз буду йти до машини, як обіцяв, вам покажу брусничку. Забув вам ще показати, ось дивіться. Одне відерце і тут пакетик два. Отак от. Дуже класна ягода. Ось дивіться, як я вам казав, що це весь ліс, наче велика скеля така виступає з болота. Ось такі великі-великі камені. А там внизу болото. От така штука буває посеред лісу. Дуже велика територія, така горб величезний просто. Все, зараз ще десь метрів п'ятсот дійду до брусниці, вам покажу зараз брусницю ще. Ось дивіться, банда, яка вирубка. Вона така не маленька, не найбільша, але й не маленька. І тут взагалі брусниця не чепана, її ніхто навіть не збирав, дивіться. Дивіться, які кущі. Ось тут, дивіться, просто шикарна брусниця. Ось дивіться, яка тут. Просто Фу, просто жирнюча брусниця. І вона зовсім тут не чепана, її тут ніхто може і не знає про це місце. Фу, ще метрів сто лишилось до машини. Це буде класно, якщо на наступний рік тут буде брусниця і носити близько сто метрів. Ну, правда, якщо в кінці вирубки, то трохи далі буде. Фу, потів, поки з болота вийшов. Хто знає, той знає, як з болота важко виносити ягоду. Хто не знає, то повірте. Мені, коротше, цікаво стало, скільки в кілограмах я назбирав. Думаю, можливо, вам теж буде цікаво. То зараз... Фух. Зараз біля машини зважимо, якщо в мене є ваги. А я думаю, що мають бути. Коротше, були в мене ваги все-таки в багажнику в машині. Фу, зараз важимо. Дивіться ось. Все по нулях. Зараз меншого спочатку. три чотириста. Ось. три чотириста. Так. Таруємо. Ось знову по нулях. І більше зважимо. І шість вісімсот. Ітого. Фух. десять двісті. десять кілограмів. Класне закриття сезону. Вам, друзі, бажаю міцно стояти на своїх двох, щоб ваші хобі не перетворювалися в роботу, щоб ви любили своє хобі і були завжди здоровими. Ходіть на природу, в ліс, відпочивайте. Всім добра!